Привіт, любителі усяких кринжових штук. Ви ж любите, коли в когось щось трапляється неприємне, і такий контент набирає більш переглядів, тому що прості відоси ніхто не хоче дивитися. Переглядів в мене вже немає після того легендарного відоса, на який я зовсім не розраховував, який набрав 25 тисяч переглядів. Ото, блін, єдине в моїй блогерській кар'єрі, єдиний відос, який набрав стільки переглядів. Так ось про що я? Привіз я машинку ось сюди. Як ви бачите, погода по-справжньому весняна, тепленько, все зелене, пташки співають, снігу не залишилось. Навіть ніхто не згадує про сніг. І я працюю в шортиках і в маєчці, бляха-муха. Так ось про що я хочу вам сказати. Дивіться, що сталося, блядь. Пам'ятаєте цей міні-фуфіл, блядь? Розхреначили йому вікно, блін, заднє, блядь. Я так думаю, що це з цієї машини впав кусок льда і розбив, тому що звідси не може відлетіти. Дуже високо. Він дуже високо стояв. Коротше, сталася така фігня. І як ви думаєте, хто за це буде все платити? Правильно! Ви ж в мене розумненькі. Ви все розумієте. За це все платити буду я, бля. І ось привіз я цю машинку сюди. Дяденька визвав спеціальну службу, щоб замінити стекло. І потім мені прийде рахунок. Так ось, хто ще сумнівався, іти робити на car hauling чи не йти робити на car hauling, не йдіть. Тому що тут від вас нічого не залежить. Просто кусок льда чи камінець відлітає, розбиває скло або пошкодить інакше машину. За все будете платити саме ви. Ніхто інший. Не дядя, не страхова і не тьотя.